У Середньому зібралися члени виконкому Закарпатської асоціації футболу на позачергове засідання. Під керівництвом голови асоціації Івана Дурана розглянули питання всеукраїнського штибу. Зокрема, про пропозицію скликання позачергового конгресу громадської спілки «Українська асоціація футболу», про порядок денний позачергового конгресу громадської спілки «Українська асоціація футболу» та про уповноваження представника громадської спілки «Закарпатська асоціація футболу» на представництво інтересів перед УАФ.
Футболом повинні займатися люди, які роблять добро для футболу, які думають за майбутнє футболу, а не думають над якимись там корупційними складовими, які кругом, ті чутки всі, які кругом цих справ у нашій державі. То все робить мінус і футболу, і громадській думці про цей вид спорту. Це я рахую, що дуже правильне рішення сьогодні прийнялося на виконкомі.
Так, заслухавши інформацію стосовно виняткової ситуації в діяльності Української асоціації футболу та враховуючи, що звітно-виборний 25-й конгрес Української асоціації футболу не відбувся, а термін повноважень президента УАФ закінчився, висунули пропозицію скликати позачерговий конгрес Української асоціації на 20 грудня в Києві. Крім того, на порядок денний позачергового конгресу УАФ запропонували ряд питань, включно з виборами керівництва Української асоціації футболу.
Тяжке питання, тому що зараз приймати якесь рішення, іменно що стосується виборів у Асоціацію України. Я підтримав про проведення, але будемо бачити, як воно буде далі складатися ситуація у нас у державі.
У Закарпатській асоціації футболу уважно стежитимуть за розвитком ситуації. А поки уповноваженим представником обласної асоціації на представництво інтересів перед Українською асоціацією обрали першого заступника голови ЗАФ Мирослава Щербея.